Всім салют. Українці зажралися. Українці не хочуть працювати. Їм краще сидіти на джоб-центрі. З такими словами починаються відосики у декількох горе-роботодавців українських в Німеччині, які мають там якимось чином пристосувались до будівельного бізнесу. І вони жаліються, матюкають українців, бо ті не хочуть йти працювати на стройку за 15, 16, 17 євро в годину. Мол, кажуть, от, блін, мінімальна зарплата 13, ми їм даємо там 15, 16, 17, і ніхто не хоче йти працювати, які вони, блін, сволочі, блін, а в нас нема працівників, блін, і т.п. і т.д. і тому подібне. І от це показує суть наших дійсно людей, українців, охренівших. Тому що це ті же горе-роботодавці, вони прекрасно знають, що таких зарплат в будівництві немає. Навіть різноробочі, вони отримують більшу зарплату. Тому що на будівництві справді важкі умови праці, дощ, холод і тому подібне, і важка робота фізично. Тому на будівництвах давним-давно немає таких зарплат. І розказувати, які всі хренові, і вони не можуть знайти працівників, бо українці зажерлися, не хочуть йти за 15-16 євро в годину працювати на будову, то пензлюй тоді і працюй сам. Тому що на інших будовах з працівниками немає зарплат, тому що дають адекватну зарплату. Тому до чого я це все? Це ще раз показує, що обісрати за кордоном тебе може тільки свіже, і хто би що би тут навіть які би не пробував якісь починання, обсеруть з ніг до голови, замість того, щоб побажати успіху в починаннях, що наші українці починають якось приспособлюватися. І, на жаль, такого роду людей дуже-дуже багато. Не будьте мудаками, люди. Цінуйте, по-перше, в першу чергу себе, щоб вас цінували, шанували і, ну, майте хоч якусь краплю поваги до людей, до інших людей, принаймні до тих, від яких ви хочете отримати щось на взамін, якісь послуги і тому подібне. Всім благ, мирного неба і швидкої перемоги.